Досягнення, коли треба залізти десять разів на драбину? А є таке досягнення? Блін. Треба знайти драбину, почекай. Прямо зараз ми робимо ачівку, де нам треба десять разів залізти на драбину. І коли ми десять разів заліземо, то ми отримаємо ачівку. Рахуємо, чат. Поїхали. Я думаю, після першого разу обов'язково треба трошки внести різноманіття. Я думаю, що це важливий аспект. Твій костюм, він впливає напряму на успіх, мені здається. Це перший раз. Так, пішли. Поки що у нас другий пішов. Ну, десятий раз, я впевнений, щось нам дасть. Так, значить, третій був, правильно? Це у нас четвертий зараз буде. Це у нас, до речі, зараз сьомий підйом іде. Ми сьомий раз піднімаємось. І от ми вже піднялись восьмий раз. Ми на фінальному акорді. Ось він. Фінальний десятий підйом. Єва вже замахалася качати ноги. І ось він! Наша ачівка! А, блін. Здається, він нас оманув. Але чи шкодуємо про це? Думаю, ми ні про що не шкодуємо.